Про це ви мріяли побудувати собі сучасний новий будинок і почати працювати в ньому кочегаром. Думати про те, що де купити дрова, де їх поскладати, коли там піти їх підкинути, щоб діти не замерзли, а ще і переживати, ну, про надійність такої системи. Я просто в шоці, коли там дзвонять мені от партнери з Вінниці і розказують, люди побудували гарний собі будиночок в гарному районі і для системи опалення обирають собі твердопаливний котел, а про всяк випадок ще самий дорогий источник поставити — це електрокотел. Я, ну, не знаю, ми живемо в сучасному світі, де є багато технологій, які дозволяють заощаджувати вже завтра на опаленні до 70%, мати систему помімо там опалення і нагріву гарячої води, охолодження і рухатись в сторону твердопаливних котлів. Система з тепловим насосом в розрахунку ізначальному для будинку не коштує набагато дорожче, чим взяти систему з твердопаливним котлом і електрокотлом. Бо для твердопаливного котла потрібно хороший сендвіч-димоход, потрібна ємність якась для розгрузки. Обв'язка це має бути металом, а не поліпропіленом, що взагалі ненадійно. Електрокотел якийсь теж 600-700 доларів типа вартує. Автоматизувати систему — це от вартість теплового насосу. Але не твердопаливний котел, не електрокотел вам будинок влітку не охолоджить. Ну і така собі по надійності ця система. Тому, друзі, обирайте сучасний. Якщо у вас дійсно там вже є на участку газ, він заведений магістральний, ну питань нема. Але в багатьох випадках підвод магістрального газу вартує так же сама вартість теплового насосу. Тому перед тим, як обрати для себе, друзі, консультуйтеся з людьми, які мають опит в мережах, які вам можуть розкласти і технічно, і по безпеці, і по вартості всі із сучасних систем. А кому, друзі, цікаві гарні інженерні рішення на базі теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці цього профілю. Бережіть себе, всім тепла або холодом. Слава українцям!